Вітаю вас, дорогі присутні, миром з миром, словами Господа Ісуса Христа. Дуже приємно бачити кожного з вас цей вечір, хоча, я знаю, був цілий день, можливо, хтось втомився, але дуже приємно прийти в вечірній час, щоб віддати Богу хвалу. Цей вечір є особливий. Я не знаю, який настрій в вашому серці, на вашій душі, але цей вечір є особливим. Чому? Тому що ми в цей вечір будемо віддавати всю славу Ісусу Христу. Тому, хто породив нас, тому, хто відродив нас до нового життя, тому, хто дарує кожному дні нам хліб і до хліба, хто піклується про нас, хто турбується, хто дає нам все необхідне. Йому ми будемо віддавати славу. Ми сьогодні вже співали і будемо продовжувати співати чудові християнські пісні, в яких будемо возвеличувати і прославляти Христа. Будуть звучати декламації, будуть звучати вірші, буде і грати ансамбль, і все це буде на славу Богу. Сьогодні в нас буде цікава і коротка тема разом з тим, тема «Чи здатний я любити взагалі?». І вона буде звучати запитанням до кожного з нас. В першу чергу до мого серця, до серця молоді, яка є перед вами, і, думаю, до кожного з вас, кожного особисто. Так приємно, що є молодь сьогодні. Я бачу, вона займає там верхню частину в балконі. Це приємно, тому що ця тема не дасть вам сьогодні заснути. Ми перед тим, як будемо далі продовжувати наші роздуми, відкриємо Євангелія від Луки, 10 розділ, 29 вірш і нижче. Євангелія від Луки, 10 розділ, 29 вірш і нижче. Хто наш ближній? Притча про милосердного самарянина. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши його ледве живого. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачивши його, і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві й проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся».
Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди, роби так і ти. 29-й вірш нам говорить: а той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса Христа. Брати і сестри, як часто, коли ми когось недолюблюємо, коли ми когось обминаємо, коли ми до когось питаємо, можливо, якийсь гнів, якусь неприязнь, ми стараємося себе виправдати. І ми говоримо, чому я повинен любити цього брата чи цю сестру? І знаєте що? Той, хто шукає виправдання, диявол йому допоможе. Диявол надає тисячу причин, щоб ви не любили того брата, щоб ви його обходили десятою стороною. І ні однієї причини, щоб ви його полюбили. Дияволу набагато краще, щоб ви зламали і так вже надломлену соломину. Дияволу набагато краще, щоб ви потушили свічку, яка вже догорає. Сьогодні хто є ми? Чи ми шукаємо виправдання, коли ми не любимо? Коли ми не любимо, можливо, потрібно подивитись на себе. Чому я не люблю цього брата? Чому я не люблю цю сестру? Чи, можливо, чому я не люблю групу, яку я відвідую? Чи, можливо, окремо якусь персону? Сьогодні Бог до нас говорить через Слово Боже, щоб ми не шукали виправдань. Слово Боже до нас говорить, щоб ми шукали тільки причин, щоб любити, прощати, творити милість і помічати ледве живих людей. Коли ми читаємо з 29-го віршу і нижче, ми читаємо про священика, ми читаємо про левита і ми читаємо про самарянина. І знаєте, що об'єднує цих трьох людей? Здається, ви скажете, зовсім нічого. Можливо, левита і священика щось де таке об'єднує. Це ті, хто були набожні люди, хто зберігали закон, але проминули того, хто потребував реальної допомоги в їхньому житті. Коли ми дивимося на цю історію, всіх їх трьох об'єднує те, що вони бачили ледве живого. Ледве живого, який попався розбійникам, і який, можливо, був на волосині від смерті і помирав там, який реально потребував допомоги. І коли ми дивимося на цю картину, я задумаюсь над тим, що нас також багато об'єднує. Нас об'єднують молитви, нас об'єднує дім молитви, який ми відвідуємо, нас об'єднує віра, яка є в наших серцях, нас об'єднує любов, нас об'єднує Ісус Христос. Але чи об'єднують нас ледве живі люди, які потребують нашої допомоги? Чи об'єднують нас ті брати і сестри, які впали, і які потребують, щоб ми взяли їхній тягар на свої плечі і допомогли їм?
Бог сьогодні говорить до нас цей вечір, щоби ми мали любляче серце, щоби ми задали собі запитання, а чи я люблю взагалі? Чи, можливо, я, як священик в кавичках, проходжу кожен день повз тих людей, які потребують допомоги, які вмирають, які ледве живі, які потопають в гріху. І я проходжу мимо, тому що, можливо, я спішу на служіння, можливо, я спішу на групу, можливо, я спішу на співанку, але ці люди, вони потребують нашої допомоги. І не потрібно виходити далеко за межі дому молитви. Потрібно озирнутися навкруги і подивитися на тих людей, які оточують вас сьогодні в цей вечір, і побачити в них тих, хто потребує Ісуса Христа, побачити в них тих, хто потребує молитви, побачити тих, хто потребує посту, стать в проломі молитві за тих, хто впав, хто не може нести свій власний тягар. Далі ми продовжуємо роздумувати, чи здатний я взагалі любити. І я думаю над такими речами, як він і так вже не виживе, він і так вже помирає, навіщо мені допомагати йому? Ми часто бачимо таких людей. І інколи, можливо, допускаємо в серце таку думку. Він і так же вмирає. Він і так же помре, навіщо мені допомагати йому? Навіщо мені витрачати свій час? Навіщо мені емоційно вигорати заради нього? Я згадую школу, коли я відвідував, я згадую свого однокласника, його звали Сергій, який вів аморальний спосіб життя. І він помирав від гріха. Він переставав вміти читати в 11 класі, тому що настільки він вів страшний гріховний спосіб життя. І знаєте, я як християнин, що я зробив? Я поставив на ньому хрест. Я сказав, вже йому нічого не допоможе. Ніяка, можливо, молитва йому не допоможе, відвідання дому молитви йому не допоможе. Він ледве живий, він вже помирає. І одного разу, в недільний ранок, коли я йшов додому молитви, я побачив Сергія, але я побачив зовсім його в іншому образі, ніж я бачив всі ті роки. Я побачив його, коли він йшов з Біблією в руках. І я запитав: Сергію, що з тобою сталося? Куди ти прямуєш? Він сказав мені слідуючі слова: Андрій, я покаявся. Я прийняв Ісуса Христа в своє серце. Я віддав йому своє життя. І Ісус Христос спас мене і відродив до нового життя.
і вийняв мене з рва погибелі. Бог змінив абсолютно його життя. І коли я згадую цей момент в житті, я дякую Богу за те, що Божі думки, вони не думки людські, що Божі шляхи, вони не мої шляхи. Що там, де я ставлю хрест на людині, Ісус Христос ставить хрест Голгофський і спасає людей. Чи здатний я любити взагалі своєю природою, своєю суттю? Чи здатний я сьогодні любити? Коли ми роздумуємо далі, я думаю, краще нехай це зробить хтось інший. Можливо, левит і священик ішли з такою думкою і думали, краще це зробить хтось інший. Порой, коли ми пропускаємо співанки, ми думаємо, що краще це зробить хтось інший, а не я. Коли ми хочемо пожертвувати на якесь добре діло, ми думаємо, краще це зробить хтось інший, але не я. Сьогодні Бог закликає нас самими першими ставати і робити це. Не говорить, що краще зробить це хтось інший, краще це зроблю я сьогодні, тому що Бог мене закликає зробити це, до чого Він мене закликає. Бог побуджує серце кожного християнина. І якщо ви слухняні голосу Духа Святого, ви відчуваєте те, що Бог хоче від вас. Я згадую також один момент з молодіжного життя нашої церкви. Після одного з спілкувань, вечірніх спілкувань, брат мав побудження підійти до однієї сестри і подарувати, віддати їй декілька гривнів, деякі кошти. І коли він прийшов і вручив ці гроші для цієї дівчини, вона заплакала. Це було її потім, це було її свідоцтво. І вона говорила до того брата, навіщо ти це робиш? Навіщо? У мене завтра не було за що купити хліба. Ця сестра була сором'язлива і не могла сказати свою нужду. Але Бог проговорив до серця того брата. І він не сказав, краще це зробить хтось інший, я пройду. Краще з'явиться якийсь самарянин, який допоможе цій сестрі. Я дякую, що є ті люди, ті християни, які відкриті до голосу Духа Святого. І які не говорять, що краще, та все ж таки зробить це хтось інший, а які встають і говорять, зроблю це я і зроблю сьогодні. Далі, продовжуючи, я хотів би задуматися над тим, навіть якщо священик йому не допоможе, я буду тим, хто зупиниться. Я буду тим, хто віддасть частинку себе. Я буду тим, хто посадить його на свій автомобіль, так як це зробив самарянин. Я буду тим, хто виділить йому час, доставить його до горниці. Я буду тим, хто попіклується про його подальше проведення в тій горниці. І ще більше заплачу наперед гроші. І скажу, навіть якщо цього буде недостатньо, я вернусь і я відшкодую тобі все. Ми інколи думаємо, це ж був керівник молоді. І він не зупинився. Це ж був керівник молоді, це ж був керівник хору, це ж був пастор, це ж був священик, і він не замітив тієї людини, яка потребувала допомоги. Ні, я не допоможу. Ні. Якщо пастор це не зробив, це не для мене. Самарянин перевернув погляд. Погляд священика, погляд левита. Не бійтесь перевертати, не бійтесь допомагати, не бійтесь побачити нужду брата чи сестри. Не бійтеся прийти і запитати: друже, ти потребуєш молитовної підтримки. Можна я тобі допоможу? Можна я тебе підтримую? Можна я стану в проломі за тебе? Тому що я бачу, як ти страждаєш. Можна допомогти, можна змилосердитися, так як це зробив самарянин. І в цей вечір Ісус Христос закликає нас робити саме так. І коли я думаю, чи здатний я любити когось своїм серцем, брати і сестри, знаєте, що я розумію? Звісно, здатний. Любити сильно, любити палко, любити як нікого іншого. Любити як нікого в цьому світі, але тільки самого себе. Тільки самого себе і не більше. Любити віддано, вірно, всім серцем своїм. Христос спасає нас від нас же самих. І сьогодні Він закликає, щоб ми по-справжньому полюбили. Полюбили, як це зробив самарянин. Навіть коли проминув священник, навіть коли проминув левит, навіть коли потрібно було віддати свої кошти. Сьогодні Біблія нас закликає робити так, як зробив це самарянин. І завершуючи наші роздуми, я хотів би сказати останню думку. Коли ми пожинаємо щось в своєму житті, коли ми пожинаємо, можливо, бур'ян, нам необхідно задуматися, а що ж ми сіяли?
І подивитися в минуле, чи ми сіяли пшеницю, чи ми сіяли, садили добрі плоди. Так само в цій історії. Хочеться заглянути трішки раніше, відкрити 10-й ж розділ, цей розділ Євангелія від Луки і прочитати 25-й вірш. І ми знайдемо відповідь на наше запитання, чи здатний я любити взагалі. І підвівся ось один законник, 25-й вірш, і сказав його випробовуючи, тобто Ісуса Христа: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він йому відповів: «Що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відповів: «Правильно ти відказав, роби це і будеш жити». Коли ми хочемо любити один одного по-справжньому, нелицемірно, потрібно перш за все полюбити Ісуса Христа. І маючи любов до Ісуса Христа, ми зможемо любов віддавати один одному. Сьогодні ще, якщо в залі є ті, хто не пізнав Ісуса Христа, хто не має тієї любові в серце, яку може подарувати тільки Ісус Христос, хто відчуває брак тієї любові, хто відчуває нестачу, сьогодні Ісус Христос закликає вас. І Він стукає до вашого серця. Якщо ви відчуваєте ніжний стук Ісуса Христа в двері вашого серця, не робіть серце закам'янілим, не робіть серце черствим, твердим. Відкрийте йому своє серце в молитві покаяння. І ви отримаєте любов, якою ви зможете любити інших людей. Ви отримаєте любов, якою полюбив самарянин того розбійника, який був ледве живий. І нехай Бог благословить нас, щоб ми любили, щоб ми віддавали любов. І благословить нас любов'ю до Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.